Забудь, що після війни хтось там за ким-то прийде. Якщо ти чуєш від когось слова, що після війни прийдуть розбиратися до всіх цих ТЦКшників, які викрадають чоловіків, до всіх журналістів, які на рівні з російськими журналістами розпалили ненависть між двома країнами, до поліцейських, які відловлюють чоловіків вже на рівні з Т Ц К, до барбершоп воїнів, які зараз активно в медіа принижують усіх чоловіків, які не хочуть загинути просто так, до комунальників, які відключають тарифи і так далі. Забудьте, ніхто ні до кого не прийде. Ви взагалі розумієте, наскільки зараз все пов'язано між усіма в Україні? Люди на посадах, що я зараз перерахував, буквально озолочуються зараз під час війни. Кінець цієї війни – це для них кінець, бо до війни вони були ніким, але тепер вони стали всім. Багато Т Ц К та військових стали доларовими мільйонерами за час війни. Просто за рахунок того, скільки вони відловили ходячого та безвільного м'яса, яке надало їм відсіч. Вже поліцію підключили, яка зрадила український народ, і тепер вона теж викрадає чоловіків і також видоює у народу останні гроші. А у кого немає грошей, бігом виконувати за гімном конституційний обов'язок покласти душу та тіло за те, щоб через десять років в Україні більшість людей були не української національності. Свобода – це рабство, як писав Джордж Оруелл. Ось ми і гинемо за своє рабство. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.